Українці перед виборами. Ми надіємось. Так?
Угу.
Українці після виборів. Ми довірили, да?
Угу.
І тут вже йде вони, да? Вони пообіцяли.
Обманули.
Пообіцяли, правильно? Пообіцяли, да?
Да.
Українці рік після виборів. Да?
Да.
Ми сподіваємось, да?
Да.
Вони роблять вигляд,
Це я хочу,
що щось роблять. Да?
поки гаряче, щоб заварити людину.
Роблять вигляд, що щось роблять. Да?
Да.
Українці 2 роки
Так.
після виборів. Да?
Угу.
Ми незадоволені, да?
Так.
Незадоволені. Вони злочинна влада. Так?
Так.
Українці 3 роки після виборів. Да?
Так.
Банду геть. Правильно?
Да.
Ми банду геть,
А вони на нас.
а вони готуються до нових виборів.
Да.
Правильно?
Угу.
Але це стара концепція. Цю стару концепцію ми не приймаємо. Вона не творча.
Так, ну вона существує, да, вона не творча.
Вона, ні, ну, її від неї треба відмовити, вона не творча. Нова концепція полягає в чому? Українці перед виборами. Так само ми надіємось, так?
Так.
Українці після виборів. Ми довірили
Угу.
і ми ж взяли відповідальність.
Ага.
Тому що це штучний поділ.
Так.
Чому штучний? Тому що, ну, дивіться, я зараз працюю адвокатом, да?
Да.
Завтра я пішов на вибори, мене вибрали. Я ж не змінився, правильно?
Ага.
Штучний поділ, згідні згідні.
Да.
Значить, ми довірили, ми взяли відповідальність. Правильно? Ми всі, да?
Угу.
Українці рік після виборів. Ми сподіваємось, І ми ж, да, виконуємо обіцянки. Да?
Так.
Обіцянки, так?
Так.
Українці 2 роки після виборів. Ми задоволені, і ми ж працюємо, скажімо так. Да?
Угу.
Працюємо на благо. Працюємо. Українці 3 роки після виборів і надалі. Ми разом будуємо
Незалежну Україну.
щасливу Україну. Все. І от я вам кажу, 1000 років час пройшов, все. Зараз оцю стару концепцію треба просто знищувати. І це. От він вам, знаєте, вихід.
Вот это вот, да, я вам благодарна. Значит, ну что я хочу? Тут видно, що записано.